Вітаю вас, мої любі! І ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, моя школа Ганапаті Відья. Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу планету в гороскопі, і це місяць. Насправді, для того, щоб почати аналізувати натальну карту, потрібно вміти оперувати тільки трьома показниками. Про що це? Перше – це сили, грахи, планети, які мають певний вплив на нашу свідомість. І кожна має свої властивості. Сьогодні ми розберемо місяць. В попередньому відео я залишу посилання, ми розбирали сонце, його загальний вплив і положення в знаках зодіаку. Так от, ми маємо вміти аналізувати ось ці сили, вплив на нашу свідомість, це перше. Друге, це кожна планета знаходиться в якомусь знаку зодіаку. Знак зодіака – це якості. І тому певна планета має певні якості. І третій показник – це сфера, де ця сила з певними якостями буде проявлятися в нашому житті. І тому джйотіш, ведична астрологія – це аналітика, це вміння поєднувати ось всі ці показники, утримувати їх і робити висновки. І так, мої любі, розпочинаємо про місяць. Місяць дуже-дуже важливий, тому що він є головним показником розуму. На санскриті манас карака. Саме через стан розуму розгортається вся наша карма. Наші вибори, наші реакції, стосунки, здоров'я. І головне, що важливо розуміти, що не події керують нами, а те, як ми їх сприймаємо. Місяць символізує нашу внутрішню приховану частину. І це насправді не те, що видно з першого погляду. Ну, на відміну, наприклад, від асцендента лагни, да, яка проявляється зовні у поведінці, в статусі, в манері діяти. Місяць же розкривається лише при тривалому та близькому контакті. Це тонкий шар психіки, який не демонструють світу, але саме він визначає, ким людина є насправді. І розум під управлінням місяця працює як фільтр реальності. Що це? Через нього ми пропускаємо всі наші події в житті. Ну і, наприклад, дві людини можуть опинитися в однакових обставинах, але прожити ці обставини абсолютно по-різному. Чому? Саме через різний стан місяця. І те, для чого, ну, наприклад, для когось однієї людини це може щось відбутися як трагедія, для іншої людини це буде якимось просто досвідом, а для третьої людини це взагалі може бути джерелом гумору.
І тому Манас-карака, місяць, відповідає за наше емоційне перетравлювання досвіду, да, як ми це робимо. І місяць показує, як ми проживаємо саме події всередині, так? Які емоції у нас народжуються у відповідь на цю подію, і що ми з вами виносимо в зовнішній світ. Саме положення місяця визначає, чи схильна людина швидко заспокоюватися, або навпаки, чи довго щось пережовувати, якісь образи, чи реагувати імпульсивно, чи потребувати часу для внутрішньої підготовки, щоб щось зробити. Через саме місяць формуються стійкі емоційні паттерни мислення. І, наприклад, хтось дивиться на життя з легкою іронією, хтось крізь призму тривоги, хтось через потребу в захисті, а хтось через гнів або постійну настороженість. І ось все це показує саме знак місяця. Ось це про якості. І тому це такий глибший такий сенс реагування того, що відбувається в світі. Найглибша роль місяця саме полягає в тому, щоб саме зрозуміти, що саме звідси, з розуму, народжується наша карма. Чому? Тому що у розумі зберігаються всі наші самскари. Що це таке самскари? Це відбитки минулого досвіду. Ну і в тому числі з попередніх втілень. Да? І на їх основі виникають думки, уявлення про світ, бажання, якісь наші дії. Да? І це відбувається поступово. Бажання перетворюються на наміри. Наміри перетворюються на дії. А дії вже приводять нас у конкретні якісь життєві ситуації. І що відбувається? Таким чином, через психіку ми з вами самі оберемо обставини, у яких реалізується наша доля. Ми притягуємо з вами певних людей, входимо у схожі сценарії, опиняємося в знайомих кризах, тому що саме наш місяць налаштований, має такі налаштування, налаштований саме на такі частоти. Частоти мається на увазі якості знака. І гороскоп, наша натальна карта, лише показує потенціал, але саме розум запускає його в дію. Місяць також є показником нашої здатності бути вразливими. Сильний гармонійний місяць, він дозволяє людині визнавати свої слабкості, проживати свої емоції, просити підтримки і бути, якби живою у контакті з іншими. І така людина не боїться своїх почуттів і не ховається від них.
Але якщо місяць слабкий або травмований, він навпаки робить людину емоційно закритою. Вона може виглядати сильною, успішною, зібраною, але все рівно всередині вона буде таку тримати жорстку позицію, да, заборону на почуття. Часто така людина постійно тримає обличчя, да, не дозволяє собі, да, бути вразливою навіть наодинці з собою. І це створює внутрішню напругу, відчуття самотності. І оскільки місяць керує розумом разом із Меркурієм, тому що місяць – це Манас-карака, показник розуму, Меркурій – це Будха-карака, така показник нашого логіки та інтелекту. І все це пов'язано з психосоматикою. І ви вже знаєте, стан психіки завжди відображається на нашому тілі. Тривога, страхи, пригнічені емоції – це все впливає на нас, да? На наше дихання, да? Коли ми там стурбовані, ми дихаємо по-іншому, на наш гормональний фон, на всі рідини в організмі, на сон, ну і взагалі на все загальне самопочуття. Гармонійний місяць, навпаки, буде для нас створювати відчуття внутрішнього спокою, ну і буде підтримувати наше здоров'я. Тому саме робота з нашим місяцем, розуміння нашого місяця, це не про астрологію, як про якесь таке знання містичне, да? А це про розуміння і підтримку себе в житті. І тому важливо розуміти, що коли ми змінюємо якість сприйняття, ми змінюємо не події, а спосіб їх проживання, а разом з цим і сам хід життя. Тобто, змінюючи мислення, ми змінюємо долю. Також натальна карта показує підсумок минулого досвіду. Те, що вже накопичилось душею, да, за втіленням. І місяць, він є дуже ключовим, він показує, як ось ця карма розгортається. Але сама ця карма не реалізується в нашому житті автоматично. Потрібно, щоб щось відбулося, якийсь імпульс. Да? І цим механізмом є якраз місяць, стан розуму і наша психіка. І місяць виступає посередником між минулим та теперішнім. І саме через місяць кармічні результати переходять із потенціалу, який десь захован і так запакован, саме в реальні події. І не зовнішній світ першим запускає долю, її запускають наші внутрішні процеси, наші самскари. Перший етап розгортання карми, як це відбувається? Ну, виникнення самскар. Самскари – це глибокі, підсвідомі відбитки минулого, ще раз нагадаю, да? Які зберігаються у нас в розумі. Вони не приходять там у вигляді спогадів, да? Вони проявляються набагато тоньше.
Вони виникають у формі імпульсів. Це можуть бути раптові бажання, які складно логічно пояснити, певні думки або міркування, які можуть з'являтися просто самі по собі, або просто якісь емоційні потяги, да? Або якісь такі відштовхування. Людина не обирає ці імпульси свідомо, вони просто з'являються в полі нашого розуму. Саме тут починається народжуватися карма. Не з події, не з іншої людини, а з внутрішнього психічного руху, який запускає подальший ланцюг. Тепер другий етап. Перехід від думки до дії. Місяць керує психічною активністю, а отже тим, як внутрішні імпульси оформлюються в наші вчинку. Спочатку в розумі народжується бажання. Воно може бути сильним або ледь помітним, але само воно створює саме ось цей вектор руху. Потім бажання формує намір. Внутрішнє рішення саме рухатись в цьому напрямку, наприклад. Да? І лише після цього намір реалізується конкретну дію. І тому намір – це такий дуже важлива складова санкальпа на санскриті. І таким чином, усе, що ми називаємо долею, воно виростає з розуму, як я вже це казала. І події – це вже фінальна стадія процесу. Перша причина завжди знаходиться у нас в психіці. Третій етап. Да? Що відбувається? Формування сцени для цієї події, де ж вона буде розгортатися. Через стан місяця людина несвідомо обирає простір, у якому буде розігруватися якась подія. Ми притягуємо певних людей, певні обставини і відповідно до внутрішніх наших налаштувань. Хтось з нас постійно входить в одні й ті самі стосунки, хтось знову опиняється в якихось кризах одних і тих самих. Да? Тобто все це починається повторюватися. І це відбувається тому, що наш місяць має саме такі налаштування. Четвертий рівень. Зв'язок місяця відбувається з часом і періодами нашого життя. Чому? Тому що всі основні періоди планет, да, Вімшотарі Даші, да, вони показують, коли саме будуть реалізовуватися ці події. І саме ось ця періодика розраховується від положення місяця в нашій натальній карті. Саме він є відправною точкою, да, для Вімшотарі Даші. Це означає, що сам розклад життя нашого, чергування підйомів, криз, можливостей або випробувань, все це прив'язано до місяця. Іншими словами, місяць керує не лише тим, що з нами відбувається, а й тим, почуйте, коли це відбувається. Час у ведичній астрології проходить через розум.
І таким чином місяць є головним активатором карми. І натальна карта показує потенціал, але сама психіка запускає механізм реалізації. Ще раз <laughs> повторюсь, змінивши наші думки, ми змінюємо нашу долю. Далі про місяць. Це була така дуже складна така частина, тепер трошечки <laughs> більш цікавіша. У ведичній астрології місяць є головним носієм жіночої енергії та і взагалі здатністю розуміти емоції, як власні, так і чужі. Саме через місяць ми відчуваємо, співпереживаємо, зчитуємо настрій, реагуємо не розумом, а серцем. І це планета внутрішнього світу, де є глибина, де є переживання. І у кожній людині, незалежно від статі, присутні і чоловіча, і жіноча частина. Це важливо розуміти. Якщо сонце в астрології символізує активність, волю, спрямованість і дію, тоді як місяць уособлює собі жіночий принцип – м'якість, чутливість, здатність приймати і відчувати. І положення місяця в нашій натальній карті показує, наскільки людина дозволяє собі бути вразливою, визнавати свої слабкі місця, помилки та відкриватися іншим, да? Просто без броні якоїсь. Да? Сильний місяць дає емоційну доступність і щирість. Ну і людина не боїться бути оголеною. Да? Про це я вже трошки казала. Сильний місяць людина може дозволити собі бути слабкою. Так? Жіночий принцип місяця проявляється через образ внутрішньої мами. Це те, як людина ставиться до самої себе в момент слабкості. Чи вміє вона заспокоїти себе, підтримати, обійняти так внутрішньо, да? Дати собі право на відпочинок, на відновлення. Також місяць показує, чи є всередині фігура безумовного прийняття. Або чи людина звикла вимагати від себе неможливого і карати себе за будь-яку недосконалість. Дівам це дуже знайомо. Людина з гармонійним жіночим принципом природно прагне дбати. Це може проявлятися в бажанні нагодувати, створити затишок, заспокоїти, бути поруч у складний момент. Да? І водночас місяць відповідає і за саморегуляцію, уміння бути для себе таким громовідводом, не зламатися, наприклад, під вагою сильних почуттів. Також місяць безпосередньо пов'язаний з емоційним інтелектом. Саме він показує, наскільки людині легко розпізнати власні почуття і дати їм назву.
І у кого місяць добре розташований, люди здатні чесно відповісти собі на запитання, що я зараз насправді відчуваю. І прожити цей стан екологічно, не руйнуючи ні себе, ні інших. Високий емоційний інтелект також проявляється у здатності до емпатії та співчуття. Така людина легко зчитує стан оточуючих і тонко відчуває настрій простору. Ну і просто навіть вміє бути поруч без нав'язувань та порад. І така людина не просто слухає, вона відчуває. Саме це робить місяць ключовою планету в психології, в любій терапії, да, яка потребує глибокого людського контакту. Також фази місяця безпосередньо впливають на наш емоційний ресурс. Ну, ви всі помічали, да, що в періоди повні людина легше усвідомлює свої почуття, тому що багато психічної енергії, глибше відчувається зв'язок із собою, з іншими. І простіше бути, просто <laughs> емоційною людиною. Молодик Амавасія, навпаки, може давати таке відчуття внутрішньої порожнечі або виснаження. У такі дні важче справлятися з власними емоціями, і ресурс на емпатію до інших буде зменшуватися. Да? І тоді люди стають більш такими сухими та раціональними. У ведичній астрології місяць і сонце представляють таких два фундаментальних архетипи. Це материнський архетип місяць і батьківський сонце. І це не просто планети, да? Це внутрішні фігури, через які формується, знову ж таки, наша психіка. Відчуття безпеки та спосіб взаємодії зі світом. Саме ці два принципи створюють внутрішній баланс між прийняттям і дією, між теплом і волею. Місяць або чандра є головним показником карми у стосунках з матір'ю. За його положенням у натальній карті можна зрозуміти, наскільки бажаною була дитина, якою була атмосфера в родині та як складався саме емоційний контакт із мамою. Це перший досвід близькості, турботи або, навпаки, напруги, які людина отримує в житті. Місяць також несе інформацію про долю самої матері. Разом із четвертим будинком місяць показує життєвий шлях матері, її внутрішній стан, здатність давати тепло і підтримку або навпаки. Оскільки саме стосунки з мамою формують перші наші психічні схеми, ослаблений або уражений місяць часто вказує саме на складне дитинство, емоційну холодність, конфлікти або надмірну суворість у сім'ї. І цей досвід стає фундаментом, на якому будується вся подальша внутрішня реальність людини. У дорослому віці місяць трансформується в образ вже внутрішньої мами. Да? І це та частина психіки, яка відповідає за здатність піклуватися про себе та бути уважними, да? Як до себе, так і до інших.
Сильний місяць дає людині здатність бути для себе опорою. Якщо ж місяць у карті вражений, або образ внутрішньої мами якимось чином спотворений, да? Ну, наприклад, реальна мама могла бути недоступною емоційно, холодною або надмірно жорстокою. І цей сценарій може переноситись у доросле життя. Людина починає поводитись з собою так само, як поводилася мама з нею. Не щадить себе, ігнорує втому, знецінює почуття, ну і внутрішньо карає за будь-які промахи. На противовагу місяцю сонце в астрології символізує образ внутрішнього батька. Це та частина особистості, яка відповідає саме за віру в себе, за волю, за здатність діяти, да, реалізовуватись у зовнішньому світі. Якщо внутрішня мама дає тепло і прийняття, то внутрішній батько задає напрям, захищає, ну і допомагає нам досягати результатів. Сонце – це така чоловіча енергія руху та реалізації і дає таке відчуття: я можу, я маю право, я здатна йти вперед. Да? І коли це все в гармонії, і місяць, і сонце, коли вони гармонійно співвідносяться, то вони не конфліктують, а доповнюють одне одного. І те, як у людині вибудований контакт із внутрішньою мамою, безпосередньо впливає на її стосунки з оточуючими. І внутрішні образи батьків можна порівняти з будівництвом дому. Внутрішнім батьком, за який відповідає сонце, зводить, ну, наприклад, <laughs> стіни й дах, дає захист, статус, опору у зовнішньому світі. А внутрішня мама, вона символізує місяць і наповнює вже цей дім теплом, затишком, да, життям. І без неї навіть найміцніша конструкція залишається холодною і порожньою. Також ще один показник. У ведичній астрології місяць має глибокий вплив як на фізичний, так і психічний стан. Да? Чому? Тому що він впливає на психосоматику, як я казала трошки раніше. Ми всі знаємо, що місяць керує рідинами в організмі, також легенями, дихальною системою. І будь-який дисбаланс місяця буде відображатися як в нашому тілі, або через набряки, або через порушення водного балансу, або через проблеми з диханням, або взагалі ось таке відчуття втоми та виснаження. І у жіночому гороскопі роль місяця набуває особливого значення. Він безпосередньо пов'язаний із репродуктивною системою, молочними залозами, здатністю до зачаття. Да? І це взагалі показник материнства. Несприйняття своєї жіночності, жорстокий самоконтроль або складні стосунки з матір'ю можуть проявлятися у вигляді проблем із зачаттям або захворюванням грудей.
І сила місяця взагалі оцінюється дуже комплексно в натальній карті. Да? Звісно, перший показник – це положення в знаку зодіаку. Ну, наприклад, у сильному положенні в Тельці місяць дає гармонію, внутрішній стан, турботливість. Да? І такій людині значно легше керувати своїм розумом і станом. У власному знаку, наприклад, в раку, місяць робить людину такою надзвичайно чутливою, емоційною, емпатичною, турботливою. Водночас це положення може давати часті зміни настрою, підвищену образливість, тому що емоції проживаються дуже глибоко. Найскладнішим вважається положення місяця у Скорпіоні. Це такий дуже закритий знак, трансформаційний, і це знак внутрішнього такого напруження. І людина може переживати сильні такі драматичні емоції, бути вразливою до гніву, до образ та якихось внутрішніх криз. Не менш важливим, звісно, є положення місяця в домі гороскопу. І максимальну силу, дікбала це називається, да, місяць отримує саме в четвертому будинку. І це сприятливо для тем сім'ї, дому, нерухомості, але може вказувати на такий надмірний вплив матері або гіперопеку. Наприклад, у першому, сьомому, п'ятому, дев'ятому будинках місяць проявляє свої якості найбільш сприятливо. Тут і турбота, і чутливість, все знаходять такий конструктивний вихід. Особливо в першому домі місяць робить особистість дуже такою чутливою і залежною від власного саме настрою. Ну, наприклад, у шостому, восьмому, 12-му будинках місяць вважається послабленим, тому що такі положення часто пов'язані з таким складним дитинством, внутрішніми емоційними бурями та сімейними конфліктами. Восьмий дім особливо <clears throat> складний для психіки, оскільки посилює тривожність і страхи. Особливо потрібно дуже турбуватися мамам за дітьми, які мають місяць восьмого будинку до 8 років. Будьте обережні, тому що дитина може намагатися засунути, наприклад, пальці у розетку чи щось таке зробити. Велике значення має вплив інших планет. Да? Як впливають на місяць, хто стоїть поруч, хто аспектує. Ну, наприклад, шкідники, такі як Сатурн, Раху, Кету або Марс, привносять у внутрішній світ таку жорсткість, да, напругу і емоційну дистанцію. А такі сприятливі планети, як Венера, Юпітер, іноді Меркурій, навпаки, дають підтримку, м'якість і внутрішнє світло. Тому ми місяць маємо оцінювати в сукупності. І ось все це ми вчимося постійно робити в моїй школі Ганапаті Відя. Там ми з учнями вміємо ось все це поєднувати. Знак, Будинок, сфера, де впливає, і взагалі який вплив, наскільки психіка людини, вона наскільки стабільна. І ще на останнє скажу, для жінок дуже є дві важливі планети – це Місяць і Венера. І головна перша, одна із перших задач, чому я вчу в школі, це навчитися задовольняти і Місяць, і Венеру, тому що це жіночі планети, і якщо вони будуть задоволені, то і жінка буде почуватися себе гармонійною і задоволеною. На цьому у мене все. В наступному відео розглянемо, наприклад, положення місяця в кожній сфері життя, тобто в кожному будинку. На цьому у мене все. Якщо вам було цікаво і корисно, я буду вдячна за підтримку мого каналу, за те, що ви поставите вподобайку, залишите коментар, як це вам відгукується. Ну і, звісно, підпишитесь на мій канал. А з вами була я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного.